Привіт всім! Вас вітає Ваше ім'я на каналі Назва каналу. Сьогодні ми приготуємо знакову страву британської кухні – яйця по-шотландськи. Це блюдо має багату історію і було популярним в Англії ще з середини вісімнадцятого століття. Деякі навіть вважають, що воно прийшло з індійських колоній. Незалежно від походження, яйця по-шотландськи – це справжній гастрономічний шедевр. Тож, давайте перейдемо до приготування. Для цього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: чотири яйця, які необхідно зварити, триста грамів свинячих сосисок, сто сорок грамів ветчини, одна чайна ложка подрібненої шалфеї, одна чайна ложка нарізаного чебрецю, одна чайна ложка меленого чорного перцю, одна чайна ложка подрібненої петрушки, одна чайна ложка гірчиці, чверть цибулі дрібно нарізаної, сто грамів борошна, сто грамів панірувальних сухарів та рослинна олія для смаження. Розпочнемо з того, що зваримо чотири яйця. Варка повинна тривати рівно сім хвилин і тридцять секунд. Щоб полегшити очищення яєць пізніше, перекладаємо їх у миску з крижаною водою та б'ємо кожне яйце з обох кінців. Залишаємо яйця у воді до повного охолодження. Тепер займемося м'ясною начинкою. Дрібно нарізаємо сосиски та ветчину. Смешуємо їх з меленим чорним перцем, чайною ложкою подрібненої шалфеї, чайною ложкою нарізаного чебрецю та чайною ложкою подрібненої петрушки. Додаємо чайну ложку гірчиці та дрібно порізану чверть цибулі. Розділяємо фарш на чотири рівних частини. Беремо одну порцію фаршу, кладемо в долоню і розплющуємо. У центр фаршу кладемо очищене яйце та обліпляємо його фаршем з усіх боків. Переходимо до покриття наших яєць. Одне сире яйце узбиваємо в окремому мисочці. На окремі тарілочки насипаємо борошна та панірувальні сухарі. Обвалуємо кожне яйце спочатку в борошні, потім опускаємо у узбите яйце, а потім в панірувальні сухарі. Щоб наша багатошарова конструкція краще трималася, можна щільно обмотати кожну порцію харчовою плівкою та помістити в холодильник на одну годину. Проте, якщо ви відчуваєте, що все добре тримається і так, цей етап можна пропустити. Далі розігріваємо рослинну олію в глибокій сковороді. Олії повинно бути багато, приблизно п'ять сантиметрів від дна сковороди. Опускаємо яйця в олію та обсмажуємо їх від восьми до десяти хвилин до утворення золотистої та хрусткої корочки. Виймаємо яйця, промокаємо паперовим рушником, щоб видалити зайву олію, і наша страва готова до подачі. Ось і все, наші яйця по-шотландськи готові. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!